Хто ти насправді? У житті багато важливих речей, та лише одна важлива абсолютно. В очах світу важливо, чи здобув ти успіх, чи ні. Важливо, хворий ти чи здоровий, освічений чи невіглас. Важливо, багатий ти чи бідний. Це, поза сумнівом, впливає на життя. Звісно, все це важливо. Однак ніщо з цього не має абсолютного значення. Все це відносне. Є річ важливіша за успіх, багатство і освіту. Пізнати свою внутрішню сутність поза сферою смертного я. Душевний спокій і гармонію людина знаходить не в умовах свого життя, а в глибокому усвідомленні і реалізації своєї внутрішньої сутності. Реінкарнація не допоможе, якщо в наступному житті ти так і не знатимеш, хто ти. Усі проблеми на планеті виникають через персоніфіковане відчуття «я» і «ми». Це відчуття надійно маскує твою внутрішню сутність. Не усвідомлюючи своєї глибинної сутності, ти в підсумку створюєш проблеми. Все просто. Поки ти не знаєш, хто ти насправді, твоє «я» генерує обмежений розум, і ти оминаєш свою божественну сутність та чіпляєшся за перелякане і спрагле «я». Захист і розвиток фальшивого «я» стає рушійною силою твого життя. Повсякденний лексикон і сама структура мови свідчать, що люди не знають, хто вони насправді. Ти кажеш: він змарнував своє життя, або моє життя так, ніби життя – це щось, чим можна володіти, знайти або загубити. Правда в тому, що ти не володієш життям, ти і є життя. Одне життя, одна свідомість наповнює собою весь всесвіт і набуває тимчасових форм, щоб пізнати стан гори, квітки, тварини, людини, зорі, галактики. Спробуй відчути в собі, що вже знаєш це. Спробуй відчути, що ти вже це. Я поза іменем, поза фізичною формою, поза життєвою історією. Ти не знайдеш себе ні в минулому, ні в майбутньому. Одиноке місце, де можна себе знайти, у моменті тепер.
Шукачі духовного шукають самореалізації, просвітлення в майбутньому. Саме слово «шукати» натякає, що йдеться про майбутнє, щось іще не знайдене. Те, у що ти віриш, і стає для тебе істиною. Тобі буде потрібен час, поки не зрозумієш, що насправді час не потрібен, щоб стати тим, ким ти вже є. Коли дивишся на дерево, усвідомлюєш дерево. Коли в тебе виникає якась думка або відчуття, ти усвідомлюєш цю думку і відчуття. Коли переживаєш якийсь болісний або, навпаки, приємний досвід, усвідомлюєш цей досвід. Здавалось би, що це елементарні, очевидні твердження, та якщо придивитися до них уважніше, можна побачити, що в самій їхній структурі є тонка, ледь помітна ілюзія, притаманна мові як такій. Мова й думка створюють дуальність та ілюзію окремої особистості, якої насправді не існує. Істина в тому, що ти не той, хто усвідомлює дерево, думку, відчуття і досвід. Ти – сама свідомість, в якій усі ці речі і виникають. Спробуй усвідомити себе як саму свідомість, в якій розгортаються події твого життя. Ти кажеш: «Я хочу пізнати себе». Ти і є це я. Ти є знання. Ти є свідомість, через яку все пізнається. Вона не може пізнати себе, бо вже є собою. Поза цим немає значення, бо саме звідси виникає все знання. Я не може зробити себе об'єктом пізнання, об'єктом свідомості. Ти не можеш стати об'єктом для самого себе. Ось чому виникає ілюзія его-ідентичності. Твій розум робить тебе об'єктом. Ти кажеш «це я», а потім встановлюєш з собою стосунки, розповідаєш собі та іншим свою історію. Коли ти знаєш, що ти – це свідомість, в якій розгортається буття, скидаєш з себе залежність від світу явищ, звільняєшся від пошуків себе в різноманітних ситуаціях і обставинах життя. Іншими словами, відбулася подія чи ні, це вже не має значення. Речі перестають бути чимось важливим і серйозним. Життя наповнюється грою і радістю. Ти починаєш сприймати світ як космічний танець форм, не більше й не менше.
Коли знаєш, хто ти насправді, тебе супроводжує повнокровне відчуття душевного спокою і гармонії. Його можна назвати радістю, адже радість – це і є душевний спокій та гармонія. Це радість знання, що ти – сама суть життя до того, як воно набуло форми. Це радість буття, буття тим, ким ти є насправді. Як вода буває льодом, рідиною і парою, так і свідомість буває твердою – матерія, рідкою – думки і безформною – чиста свідомість. Чиста свідомість. Чиста свідомість – це життя до моменту проявлення форм. Життя – дивитися на світ лише твоїми очима, бо ти є свідомість. Коли розумієш це, впізнаєш себе у всіх явищах світу. Виникає стан абсолютної ясності. Ти перестаєш інтерпретувати світ через гіркий досвід минулого. Коли сприймаєш без інтерпретацій, бачиш справжній сенс речей і явищ. Максимум, досяжний для людської мови, констатувати, що існує поле прозорого, чистого спокою, в якому й відбувається сприйняття. Отже, так через тебе усвідомлює себе свідомість без форми. Більшість людей керують бажання і страх. Бажання – це потреба додати щось до свого єства, аби відчути себе наповненим. Страх – це реакція на небезпеку втратити щось і через це відчути себе малим. Ці два імпульси заступають ту правду, що буття неможливо ні дати, ні забрати. Вся повнота буття уже в тобі. Не колись була і не колись буде. Вона є тепер.